Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо ен ве. Нас тут уже понад мільйон сто тисяч розумної аудиторії. Ну і ще одна важлива частина. Радіо ен ве підтримує «Гнів Пречистий». Це великий збір фонду «Повернись живим». Спільна мета – зібрати двісті двадцять мільйонів гривень на підсилення сотні снайперів, які працюють на надвеликі дистанції. Зібрані кошти підуть на снайперські гвинтівки, військову оптику, набої, спеціально обладнані позашляховики та квадрокоптери. Посилання на збір ви знайдете в описі до будь-якого відео на ютуб-каналі Радіо ен ве. Кожен ваш донат дуже важливий для наших захисників. Ну і зараз з нами на зв'язку політолог Вадим Денисенко. Пане Вадиме, вітаю вас в ефірі.
Вітаю вас.
Ну, дивіться, давайте почнемо з указу президента Зеленського. Там немає жодної букви навіть і жодного натяку, що Україна претендує на ті території, які в ньому означені. А це території, на яких історично, значить, масово проживали українці. В основному це, звісно, прикордонні з Україною території. Воронезька область, Білгородська, Курська, значить, ну, відповідно, Кубань, незгаданий зелений клин на Далекому Сході. Ну і от питання, зразу ж уже почали спотворювати текст і ідею цього указу президента, ну і його рекомендацію розробити там правильні процедури, да, і методи роботи з етнічними українцями. В Росії вже сказали, що Україна зазіхає нібито на території, але я так розумію, що їм загалом цей указ не сподобався, і сама ідея ця не сподобалась. А що тут для нас?
Ну, в принципі, я думаю, що тут не треба бути великим спеціалістом з етнографії, з філології чи лінгвістики для того, щоб зрозуміти, що ареал розповсюдження української мови значно ширший, ніж територія, нинішня територія України. І те, що фактично всі ці території так чи інакше заселялися людьми, які розмовляли українською мовою, а в Білгородщині, а на Білгородщині, в принципі, давайте не забувати, що один із полків, Стародубський полк, і місто Стар... Стародуб, існував Стародубський полк, і місто Стародуб знаходиться зараз на території Білгородщини. Але, звичайно, росіяни не можуть визнати, що на їхній території можуть існувати взагалі хто-небудь, крім русських, особливо в концепції єдиного народу. Тому тут була абсолютно зрозуміла реакція зі сторони Російської Федерації.
Ну, з їхньої сторони реакція зрозуміла. Тепер давайте подумаємо, а що ми можемо зробити. Ну, окей, серед тамтешнього населення дійсно є багато людей, які, ну, в принципі, говорять в побуті. Ну, цей же ж біл... білгородський діалект, він більше схожий на українську мову, ніж на російську мову. Це можна почути. Вони, по суті, українську багато з них можуть е, розуміти. Але що такого ми їм можемо сказати, якщо зараз з тих територій на нас наступають, на тих територіях мобілізують людей, що вони в якийсь момент е, їм вигідніше буде згадати якесь своє українське коріння, в таку сторону нам треба рухатись.
Ну, в принципі, це не питання якоїсь одноразової акції, це не питання якоїсь чарівної таблетки, що завтра ми зробили указ і чи якісь підзаконні акти, і вони всі сказали, ми українці, ми виступаємо проти Путіна. На жаль, ми всі роки незалежності ми не працювали із етнічними українцями, які жили на території Російської Федерації, і ми втратили мільйони людей, які теоретично могли б бути нашими, якщо не союзниками, то точно не ворогами. Тому з цієї точки зору, очевидно, все ж таки правильно, що ми починаємо думати над тим, що нам потрібно працювати з українською діаспорою, в тому числі і в Російській Федерації. Звичайно, зараз не треба мати якихось ілюзій, що завтра всі ті, хто записаний в паспорті українець по національності і проживає і має громадянство Російської Федерації, скажуть, що вони прихильники української держави. Ні, але при правильній інформаційній політиці протягом там двадцяти-тридцяти років, ну протягом одного покоління можна із е, багатьох із цих людей зробити точно наших союзників. І, напевно, все ж таки ми запізнились тут на тридцять років.
Ми трошки запізнюємося, але дивіться, ну раніше, я просто пам'ятаю, у мене товариш працював в українському культурному центрі в Москві. Його знищили ще там, здається, в чотирнадцятому році. Цей, ну не друга, а він виїхав з Росії тоді. Значить, а український культурний центр. Були навіть подекуди якісь там бібліотеки в інших там українських культурних центрах на території Росії. Зараз цього немає. Всі книжки українською мовою вони просто повикидали, поспалювали. Зараз, ну, називати себе українцем на території Росії трохи ризиковано, тому що, ну, навколишні люди будуть тебе підозрювати і вважати, що ти тут агент ес бе у, умовно кажучи. Чи можемо ми припустити, що все одно якась частина цих людей, ну от як радянські громадяни, як мої батьки слухали там бі бі сі і «Голос Америки» тихенько там по ночах чи по вечорах, що вони можуть слухати чи дивитися щось, що відноситься до українського інформаційного е, простору?
Ну, безумовно, така частина суспільства російського є, безумовно, така частина дивиться, слухає, читає і цікавиться тим, що відбувається. Але я ще раз повторюся, це не питання завтрашнього дня, це питання наступного покоління. Тобто ми повинні розуміти, що е, е, лаг е, від моменту, коли ми щось починаємо робити і коли воно почне працювати в е, свідомості, е, проходить, буде проходити в цих випадках, будуть проходити роки, особливо зважаючи на величезний спротив зі сторони Російської держави, допоки нею керує Путін або його оточення. Тому цей указ, в принципі, якщо він буде втілюватися в життя і якщо він буде наповнюватися змістом, в принципі, ми його результати побачимо не раніше, ніж через сім-вісім років, а можливо навіть і трошки пізніше. Але це абсолютно нормально, якщо ми дивимося на категорії майбутнього, тому що, в принципі, лаг планування, як говорив один наш прем'єр-міністр, наступна прес-конференція, вона і призводить до того, що у нас немає ніякої інформації, ну, що у нас в багатьох моментах є провали в інформаційній політиці.
Ну, тобто стратегії як такової не було.
Тому я ще раз повторюю, да, да, тому в даному випадку це питання того, що тут від сьогоднішнього дня до моменту, коли ми почнемо відчувати е, перші результати при реальній роботі, знову ж таки, по наповненню цього указу, ми побачимо не раніше, ніж через сім-вісім років.
Угу. Добре, ну і ще один аспект, це такий, знаєте, закид у майбутнє, тим не менше, я ж можу собі припустити, що якась частина тамтешнього населення, коли Росія таки відчуватиме уже проблеми від війни, коли там почнуться серйозні проблеми, а вони там мають початися не післязавтра, можливо, не через рік, чи навіть не через два, але тим не менше, таке станеться. Що, можливо, якраз тоді, саме через те, що люди люблять бути з сильними, от тоді зможуть відколупати в собі щось українське, ну, принаймні, частина тамтешнього населення. Просто, щоб не бути з лузерами. Такий мотив може працювати?
Дивіться, там мотивів буде дуже багато. Тут насправді тут не буде якогось одного мотиву. І ще раз повторюся, тут немає чарівної таблетки, коли ти говориш щось, і зразу люди піднімаються там і починають рухатись. Тому що мотивів може бути безліч, починаючи від суто меркантильних і закінчуючи романтично наївними. Нічого в цьому ні хорошого, ні поганого немає. Просто так влаштована людина. Тому якщо зараз ми почнемо, ще раз повторюся, працювати, працювати на різних напрямках, давати поживу для ума і спогади про те, хто ви, що ви і чому ви тут, в принципі, через певний період часу ці люди є, знову ж таки, нам не треба мати ілюзій, вони можуть стати нашими союзниками і перестати бути нашими ворогами. Тобто це, насправді, найважливіша задача, яка стоїть перед нами. Але те, що ми точно побачимо там на наступному переписі, якщо б він відбувався, наприклад, через рік, то на наступному переписі населення кількість українців зменшилась би, ну, ті, хто записується українцями, зменшувалась би там, наприклад, на мільйон два точно. І нічого в цьому теж поганого немає. Потім вони знову повернуться до цього. Але якщо ми нічого робити не будемо, то ці люди сто відсотків будуть нашими ворогами. Якщо ми починаємо працювати, існує вірогідність того, що через певний період часу вони із ворогів перетворюються на нейтральних е- людей по відношенню до нас, а потім і на наших союзників.
Так, ви вже сказали одну конкретну річ. Цим людям треба нагадувати, що було в історії там тих територій, де вони живуть, що було в історії, можливо, їхніх якихось дідів, прадідів. А що ще ви вкладаєте, вкладаєте, ну, от в цю тезу, що треба конкретна робота, в яких, принаймні, напрямках, ну, варто було би працювати?
Ну, в принципі, тут завжди існує, повинен бути баланс між минулим і майбутнім. Тобто, з однієї сторони, ці люди повинні згадувати про те, хто вони, що вони і е- <clears throat> як вони, як їхні бабусі і дідусі ще говорили українською мовою, але паралельно вони повинні розуміти і картину майбутнього. Тобто, якщо от у них схлопнеться в голові ці дві речі, картину вигідну для них, тобто потрібну для них, у них тоді прокинуться і зовсім інші почуття.
Добре, якщо навести приклад, коли, значить, Болгарія, от дивіться, Болгарія, Туреччина, і на території Болгарії жило багато там етнічних турків, на території Туреччини жило багато, значить, болгар. Був час у дев'яності роки, коли Туреччина була, ну, умовно кажучи, вигіднішою, багато турецьких, точніше, болгарських турків поверталися, брали собі нові прізвища турецькі, і все, значить, у них там складалося. Але коли Болгарія вступила до Європейського Союзу, да, і вже болгарський паспорт став вигіднішим, тому що це там, ну, далі вже і можливості там руху, і можливості працювати на європейському ринку, був і зворотній процес, коли ті самі люди згадували, що вони ж народилися в Болгарії, і там теж такі штуки робилися. От в таку сторону можна мислити теж.
Дивіться, я ж вам сказав про те, що е, чи буде частина людей, які будуть виходити виключно з меркантильних інтересів. Да, безумовно, буде. Е, і мотивація людей е, повертатися до е, того, до свого коріння, до того, що ти українець, може бути найрізноманітнішою. Тому е, в цьому нема нічого ні хорошого, ні поганого. Просто за цим треба слідкувати, цим треба, над цим треба працювати. І наша головна задача зараз, і ще раз повторюся, головна задача перетворити велику частину цих людей в, як мінімум, нейтральних до України, для того, щоб, в принципі, спав цей градус, накачує, який накачує, в якому вони живуть завдяки накачуванню російської пропаганди. Тому що для них зараз ми вороги, і проти нас нічого поганого в тому, що вони воюють, не бачать. Як тільки вони почнуть розуміти, що воювати проти своїх неправильно, це буде зовсім інший підхід до вербування в армію, до бажання допомагати владі там, і так далі, і так далі. І тому наша одна з головних задач – це, безумовно, перетворювати цих людей як мінімум на нейтральних по відношенню до нас. І ще раз повторюся, дуже шкода, що ми запізнилися на тридцять років.
Е, окей, ідемо далі. Днями стався дуже цікавий випадок у окупованому Мелітополі, коли якісь кадирівці просто там російського солдата принижували і били. Уже там після цього почалися заклики типу, а хто ж керує, хто ж такі тоді русські є, якщо от просто якийсь кадирівець, чеченець може тобі ну так без, без, безкарно наваляти по морді, пробачте. І от Друга частина, там, хто у нас це була? Башкортостан. Да, там зачистили весь Телеграм, але все одно я не думаю, що у них це все припинилося. Якщо подивитися на те, що розхитує Росію, чи мож, чи варто нам звертати уваги на подібні випадки?
Так, безумовно, нам потрібно звертати увагу на подібні випадки. Вони е, будуть дуже різношерстними, вони будуть абсолютно різними. Е, ми е, просто повинні розуміти, я просто весь час говорю, що двадцять четвертий рік – це рік маленьких чорних лебедів для Російської Федерації. Який з них вистрілить в який момент, до кінця навіть тяжко прорахувати. Але точно влада не готова до цих чорних лебедів. Вона не розуміє, як з ними боротися. Як тільки щось у них іде не так, вони на певний період часу впадають в ступор. Тому <clears throat> більше того, цей ряд, справді не менш важливою подією для, як би це дивно не було, але для консолідації певного протестного настрою став той самий кіт Твікс, якого викинули на морози, який загинув. І зараз справа навіть збирається в Думі розглядати цього кота. Тому що зрозуміло, що, тому що російська влада зрозуміла, що абсолютно несподівано російське населення готове зібрати зразу сто тисяч підписів на підтримку цього кота. Тому що це один із варіантів їхнього протесту і варіантів повернення до нормальності. Не менш е- складною справою для російської влади, якби це дивно не звучало, виявився е- комічний протест е- петербурзьких студентів, які е- звернулися до керівництва Санкт-Петербурзького університету з проханням е- <clears throat> побудувати в е- корпусах університету кабінки для анонімного сексу. Це, в принципі, ну, це абсолютне знущання над скрепами, абсолютне знущання над всіма цими речами, але в них, може, навіть не було політичних мотивів. Але оце бажання повернутися до якоїсь нормальності, адекватності і так далі, воно вставить в ступор російську владу. Просто ми от звертаємо увагу на такі от уже прояви, коли чеченці принижують росіянина в Мелітополі, але подібні речі в Петербургах і в цих російських поїздах, вони грають не меншу роль на розхитування ситуації і на бажання максимально прискорити завершення війни.
Добре, ще одна частина, про яку сказав напередодні президент Зеленський, про яку почали вже обговорювати, це множинне громадянство для людей з українським походженням. Там справді була зразу ремарка, що це може не стосуватися держави-агресора, ну, принаймні, поки йде гаряча війна. Да? Множинне громадянство – це теж така постійно дискусійна тема для нас. А От якраз поліпатриди, да, чи там українці, які працюють, мають інші громадянства, вони регулярно, в тому числі і в моєму ефірі, говорили, що ну це було б непогано, але відмовлятися, наприклад, там від французького громадянства я не буду. І тому, відповідно, працювати в якихось там органах державної влади, хоча маю компетенції, не зможу. Оце повернення до ідеї множинного громадянства, що воно зараз нам може дати?
Ну, з моєї точки зору, в принципі, це має два аспекти. Перший аспект: у нас, ну, не треба бути великим аналітиком, щоб не знати, що у нас є велика частина людей, які живуть на території України, але мають громадянство інших країн. І це, напевно, узаконить цю історію. Хоча, ну, знову ж таки, треба подивитись до кінця цей закон, тому що це, крім всього іншого, воно передбачає зміну до Конституції. Цим законом, одним законом, узаконити, одним законом е, дати множинне громадянство неможливо, потрібно змінити Конституцію. <clears throat> Другий момент – це, насправді, продовження е, тієї ж самої теми, про яку ми говорили раніше. Хочемо то чи не хочемо, але е, уже зараз ми повинні розуміти, що мінімум три мільйони людей, а реально, напевно, більше, не повернеться після е, того, як вони виїхали з початком повномасштабного вторгнення. Е, ці люди так чи інакше почнуть отримувати громадянство, і ми розуміємо, що цілий ряд країн Євросоюзу будуть прискорювати процес надання їм громадянства. Тому в даному випадку це, крім всього іншого, це не просто люди, які виїхали з країни, і там <clears throat> хтось про них погано говорить, хтось непогано говорить, я про це зараз не хотів би зараз вдаватись навіть. Але це теоретично можливий дуже потужний лобіст України на найближчі е- десятиліття, тому що виїхало дуже багато молодих людей, особливо дітей. Тому з цієї точки зору, очевидно, все ж таки не використати е- три мільйона людей, які можуть бути твоїми лобістами, це точно неправильно. Тому, напевно, все ж таки треба думати про те, як їх е- максимально залучити на користь української держави. І громадянство, я думаю, що може бути одним із таких е- важелів, е- ну, не тиску на них, а, безумовно, важелів для співпраці цих людей із державою Україною, для того, щоб їх залишати в орбіті держави України.
Добре, ну і про ще одне. Виступ Лаврова на, значить, в ООН, Рада безпеки, там якось дуже точно співпало, що рівно коли Лавров уже прямував до Нью-Йорка, то, відповідно, був обстріл ринку в Донецьку. Це моментально донесли Лаврову. Ясно, що вони розказали, що це Україна бомбить Донбас, Донбіт Бомбас.
і таке інше. Але з іншого, от принаймні, що проаналізував Інститут вивчення війни, що росіяни постійно говорять про переговори, але про переговори тільки з урахуванням того, що там має змінитися київський, як вони кажуть, режим. Що якщо переговори, то значить з урахуванням там територій на землі. Постійна, постійна брехня, ну, власне, в Раді безпеки ООН, там на майданчику Генасамблеї ООН, це не нове для, для Російської Федерації, але ну, вони постійно це використовують. Значить, воно для них чомусь працює?
Ну, ми повинні просто зрозуміти, що одна із їхніх інформаційних стратег... стратегічних тем в інформаційній війні дві тисячі двадцять четвертого року, причому це стосується не лише території України, а це стосується всього світу, полягає в тому, що Росія хоче переговорів, Україна відмовляється від них. І це їхня одна з головних тем на дві тисячі двадцять четвертий рік. Тобто вони це почали робити іще з кінця дві тисячі двадцять третього року, і вони будуть продовжувати це говорити. Причому дуже важливо розуміти, що ця теза буде просуватися як для півдня, і вона там уже отримала певні відгуки. Вона буде просуватися через Угорщину, Словаччину і ряд інших країн в колективному Заході. І не менш важливо, вона буде весь час просуватися в українському інформаційному просторі для того, щоб в українців склалося враження, що це саме українська влада не хоче закінчення війни, а Путін хоче. Хоча ми всі розуміємо, що це абсолютна брехня. Тому це насправді не просто дурість, не просто там робити лаврову ніч, він продовжує брехати. Це їхня дуже, дуже виважена, продумана інформаційна стратегія на дві тисячі двадцять четвертий рік. І ми повинні дуже чітко розуміти, що це інформаційна стратегія, і мати на неї відповідні відповіді.
Слухайте, мені це нагадує фразу, яку сказала одна комунікаційниця, моя знайома, що, дивіться, ну таке умовне жартівливе, перше правило піару. Говори все, що завгодно, говори хоч повну маячню, але завжди говори одне й те саме. Ну і тоді воно буде заходити. Можливо, росіяни, ну і Лавров, зокрема, користуються саме оцим таким жартівливим першим правилом піару.
Ні, ні, ну в даному випадку це значно глибше і значно складніше, тому що вони розробляють під це стратегію, у них є хороший, дуже вивірений набір меседжів, брехливих меседжів, але він є і вони його використовують. І ще раз повторюся, це використовується на всіх трьох фронтах, для глобального, на чотирьох навіть, для внутрішньоросійського, для внутрішньоукраїнського, для глобального півдня і для колективного заходу. Тому тут я б не о, Е, можна, звичайно, віджартуватися, але до цього треба ставитись насправді дуже серйозно, тому що це один із їхніх, ну, вони вважають, що це їхня, їхній такий інформаційний таран на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Навіть так. Що ж, дуже дякую, дуже дякую вам за розмову, дуже дякую вам за роз'яснення. З нами на зв'язку був політолог Вадим Денисенко.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.